Як вас звати?
Гануся.
Гануся, прізвище ваше?
Федорчак.
Федорчак.
Федорчак Ганна Миколаївна.
Скажіть, будь ласка, чому ви проти того, щоб відбувалося будівництво?
Ми у даний час нікому не мішаємо, і ми теж. Ми живемо у нас чиста екологія. Нам не потрібно цих ГЕСів, взагалі не потрібно нам. Для чого нам ці ГЕСи? Наші землі, ми землі свої приватизували, так? Вони приходять до нас і стовпи замірили там. То не то, що ви нам говорите, то, що нам начальство скаже. Отак і буде. А я кажу, для чого мені начальство? Для чого мені начальство? У мене земля моя приватизована, я хазяйка своєї землі. Так чи ні? Чого ти лізеш на землю? Іди собі роби порядок і у своєму, на своїх землях, а не у нас тут.
До чого це може призвести, на вашу думку, от власне, якщо побудують таке?
Стихії раз. У нас тут такі води були вже, у нас були без цих ГЕСів, води, що затоплювали у нас і городи, і все несло, і хати у нас забирало все. То в нас як почнеться отако, якщо раз буде цим, так нам взагалі, ми живемо коло самої річки, нам там не жити. Нас зразу нас забере. І ми, по-перше, у нас озерів немає тут. Ми всі у річці купаємося, діти наші купаються.
І п'ємо воду з річки.
І п'ємо, носимо воду. Ми не всі вдома є колодязі для води чистої. Ну а зараз що? Корови ми всі вигонимо, ми хазяйство тримаємо, вигонимо на річку пити води. Зараз ми вже не виженемо. От люди вже оцей потік вигонять корови, там прямо такий, ну шум, таке, як оце від скірки. Іде, і все, корова прийшла і відійшла назад. Все.
Дякую.
Висипки різні, такі на цій воді.
Дякую. А ну почекайте, я